Парки Дніпра вже активно працюють у зимовому сезоні. Завчасно завезли посипковий матеріал для боротьби з ожеледицею, підготували спецтехніку для прибирання снігу та льоду, а також провели роботи з догляду за рослинами й озеленення території.
Ми провели часть робіт з озеленення території, оновили деякі ділянки та висаджили нові зелені насадження, такі як троянди та ялівці. На даній локації ми знаходимося з вами на центральному вході зі сторони проспекту Олександра Поля. Саме тут ми висадили около сотні рослин троянд флорибунда. Це дуже гарний сорт, характеризується своїм гарним цвітінням, такими великими гроздями квітів. Також були оновлені локації, на цій локації оновлення з живої огорожі та були висаджені ялівці.
У зеленому гаю діють правила, які допомагають зберегти газони. Залишається актуальним обмеження на катання зі схилів під час снігопадів. Це не лише захищає траву, а й убезпечує відвідувачів від травм на крутих схилах.
У нас, дивіться, є міні-трактори, є снігоочисники самохідні, є великі трактори, є лопати, є льодоруби в наявності в підприємстві. Частіше за все, ну, якби лопати, льодоруби, то що постійно все одно є обмерзання льоду, якби, і постійно треба його прорубувати, щоб люди ходили, щоб, ну, ми створюємо якби комфортні умови для відвідувачів. Також використовується посипочний матеріал, тому що, ну, обледеніння постійно відбувається, якби, і без цього ніяк. Якби, ну, частіше всього посипочний матеріал використовується. У нас якби достатній запас його є. Також готові якби, і паливомастильні матеріали у нас запас є. Ну, до зими готові.
Особлива увага приділялася підготовці рослин до зими. На локаціях, зокрема в парках Шевченка, Писаржевського та Зеленому гаю, висадили тюльпани, подаровані партнерами з Нідерландів. Вони цвістимуть вже навесні, тож ці парки стануть ще більш мальовничими.
Вони висаджуються в осінній період, наприкінці осені або на початку грудня, в залежності від температурного режиму, для того, щоб вони навесні вже квітли. Бо якщо ми висадимо їх восени, навесні, вибачте, а вони не будуть мати таке гарне цвітіння, сама квітка не набере такі властивості, вона не розпуститься, не буде така гарна.
А вже ближче до Нового року парк «Зелений Гай» порадує відвідувачів ще однією зимовою розвагою. На території відкриється ковзанка. Це чудова можливість весело провести час на свіжому повітрі в колі сім'ї чи друзів. Завдяки цілорічній роботі комунальних служб парки Дніпра зберігають свою красу і комфорт навіть у зимовий період, а весною дарують мешканцям та гостям міста нові яскраві враження.